Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам перший випуск новин футбольного клубу «Колос» у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири, який стартує вже наприкінці липня. І зараз ми з вами пригадаємо головні події з життя ковалівської футбольної родини у червні. восьмого червня ковалівці розіграли між собою обласний трофей у віковій категорії Ю сімнадцять. Так сталося, що у цій віковій категорії чемпіонату Київщини у фіналі зустрілися дві команди академії нашого клубу. У півфіналах «Колос» з рахунком два один подолав опір «Чайки», а «Колос два» з куди меншими проблемами з рахунком сім один переміг Ем Еф Ка «Бровари». Рахунок доволі швидко відкрила команда Володимира Далекого завдяки індивідуальним діям Пилипенка, який запресингував суперника на чужій половині поля, відібрав м'яч та пробив у дальній кут. І зовсім нічого не віщувало такої розв'язки, скоріш за все, багато хто сподівався побачити ще й серію пенальті, адже до шістдесятої хвилини на полі відбувалася практично рівна боротьба. Але команда Олега Давиденка протягом шести хвилин кардинально змінила ситуацію на полі на свою користь, і рахунок з один нуль перетворився на один три. Від такого шоку оговтатись гравці у білій формі так і не змогли, наостанок пропустивши в компенсований час і четвертий гол у власні ворота. В підсумку в ковалівському дербі перемагає «Колос два» та стає переможцем першості Київської області у категорії Ю сімнадцять. десятого та одинадцятого червня футбольним клубом «Колос» було організовано наймасштабніший турнір з кіберфутболу в Україні цього року. На турнірі, який проводився у Т Р Ц River Mall, вдалося зібрати аж двісті тридцять два любителя віртуального футболу, що є абсолютним рекордом, адже ще жоден офлайн турнір з гри FIFA не мав такої кількості учасників в Україні. Гравці змагалися за коштовні призи від партнеру турніру Фавбету та від футбольного клуба «Колос». На турнір також завітало і декілька гравців футбольного клубу «Колос», які роздали автографи, прийняли участь у конкурсах та нагороджені призерів турніру.
Дуже складно було з організаційного плану забезпечити всім гарні умови для проведення. Проте завдяки нашим спонсорам, в тому числі, звичайно, що це Кіберіон, це Rivermall, це Favbet, це агрофірма «Світанок». Вдалося, все ж таки вдалося провести цей неймовірний захід. Ми визначили переможців, які отримали цінні призи. Це подарунки від Фавбету, PlayStation п'ять, геймпади, брендовані м'ячі від футбольного клубу «Колос», футболки футбольного клубу «Колос», поло. Загалом призів було дуже багато роздано, особливо в перший день, було багато конкурсів, вікторин для учасників, багато дітей приймало участь як в турнірі, так і в наших конкурсах. Звичайно ж, хочемо подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми зараз маємо можливість проводити такі заходи, давати можливість людям трошки відволіктися від того, що у нас відбувається в країні, і взагалі збиратися зараз десь ось таким, такою кількістю для того, щоб провести час.
В середині червня команди нашої академії відправилися на узбережжя Чорного моря до сонячної Болгарії, аби відпочити та взяти участь у міжнародних турнірах. Багато наших колективів в підсумку здобули там призові місця. Так, Колос Ю дванадцять здобув срібло на турнірі Utmost Cup Black Sea Cup. У турнірі взяли участь двадцять команд з таких країн, як Болгарія, Північна Македонія, Румунія, Молдова. Команда тренера Сергія Дмитренка без проблем подолала груповий етап та дісталася до фіналу, де з мінімальним рахунком нуль один поступилися співвітчизникам з команди «Парус». Також срібло вибороли і хлопці з команди Ю чотирнадцять, які так само лише за мінімального рахунку нуль один поступилися українському Минаю. А от Колосу Ю п'ятнадцять підкорився головний трофей турніру Utmost Black Sea Nace Bar Cup двадцять двадцять три. Команда Олега Давиденка не залишила шансів суперникам у своїй групі та у півфіналі, який виграла з рахунком три один у запорізького Металурга. Фінальний матч, як і годиться, видався напруженим та драматичним. Програючи по ходу матчу, ковалівські козаки зуміли відігратися гол в активі Потієнка. В основний час гри команди не зуміли визначити переможця, тому це довелося робити в серії післяматчевих пенальті. Колос реалізував всі свої п'ять спроб, в той час як один з ударів суперника відбив наш голкіпер Олексій Олійник, якого тренер випустив саме на серію пенальті. В серії пенальті у Колоса забивали Володимир Ковальчук, Назар Урбан, Іван Потієнко, Ярослав Гацько та Максим Лукашевич. Вітаємо наших хлопців, тренера та батьків з цим успіхом та бажаємо не зупинятися на досягнутому. двадцятого червня перша команда Колосу та юнаки з команди Ю дев'ятнадцять вийшли з короткої літньої відпустки та приступили до підготовки до наступного сезону двадцять двадцять три двадцять чотири. Вже в червні обидві команди зіграли свої перші контрольні матчі літнього міжсезоння. Так, двадцять шостого червня Колос Ярослава Вишняка з мінімальним рахунком один нуль переміг команду Нива Бузова. Команда, яка в наступному сезоні буде представляти Київщину вже у першій лізі Пе Еф Ел. Єдиний гол у цій грі на четвертій хвилині забив Антон Салабай, який повернувся з оренди з Вишгородського Діназу. А от команда Олександра Поздєєва Ю дев'ятнадцять зіграла три спаринги у червні. В першій грі наші хлопці перемогли однолітків столичної Оболоні три один, далі була нічия один один з Житомирським Поліссям і в останній день червня гра проти київського Локомотиву завершилася з рахунком один нуль на користь суперника. Після цього першого етапу наші юнаки третього липня вирушають до Золочіва, де проведуть вже більш інтенсивні двотижневі збори. двадцять шостого червня свою літню відпустку завершили і дівчата нашої жіночої команди. Після традиційного медогляду команда приступила до тренувань, комбінуючи роботу на зеленому полі та піску.
Дівчата всі повернулися в дуже гарному настрої. Е, Пройшло дуже гарно, перше тривмісячне тестування, всі, я ж кажу, що всі задоволені, всі повернулися з відпустки, всі гарно відпочили. То я, на мій рахунок, що все добре, всі будемо працювати, готуватися до першого кола чемпіонату.
Ой, відпочили з задоволенням і в хорошому настрої, адже третє місце – це призове місце і це історичне місце для нашого клубу, тому з хорошим настроєм ми пішли у відпустку, звичайно, і з хорошим настроєм, звичайно, і вернулися. Скажу відверто, що достатньо, тому що була в різних командах і було набагато менше відпустки, а тут дали так, ніби ми на це заслуговуємо, і встигла до всіх, і до родичів, і до друзів, і відпочити. Тому я гадаю, що всі зараз повністю відновлені і готові працювати.
Дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за футбольний клуб «Колос». Підписуйтесь обов'язково на наш канал на Ютубі та офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій життя ковалівської футбольної родини. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перемога обов'язково буде за нами!